І розкажіть, як, що там у вас було, як сьогоднішній день пройшов, як, де була ця церемонія пам'яті, скільки людей прийшло?
Сьогодні насправді відбувалося одразу дві церемонії. Одна була о десятій ранку. Це була більш офіційна церемонія, на якій була місцева влада. І, на жаль, ми не потрапили на цю саме церемонію, але ми були на другій церемонії, яку вже організовували самі одесити. Ця церемонія відбулася вдень і було дуже багато людей. Вона була біля пам'ятника жертв Голодомору. Люди принесли квіти, принесли лампадки. І потім певною ходою пішли до Соборної площі. І ходи ще приєднувалися люди, коли бачили, що йдуть. Ось нас на Соборній площі виклали з лампад.
Вибачте, але я думаю, що в нас певні, я думаю, що ми почули найголовніше технічні питання. Скайп, він такий для всіх е, по всьому світу. Будемо вирішувати, але ми почули, що церемонії там пройшли.
Так.
Перепрошую.
Дуже дякуємо Олені Гладковій з Одеси.